Всіх вітаю! Я сьогодні хотів би розглянути духовний принцип, як шукати лиця Божого. В Євреях одинадцять шість написано: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Якщо ви приймете рішення повірити в Бога, бо віра – це ваше особисте рішення. Якщо ви будете шукати лиця Божого в Його слові, в проповідях, в молитвах, ви отримаєте винагороду. В моє життя Бог увірвався як любов. Любов, яка переповняє, любов, у якої нема меж, любов, яка неосяжна. Він Бог чудес. Минулого разу я сказав, що в моє життя Бог прийшов як любов. Ім'я йому одне із них – Отець, Син і Дух Святий. Це єдиний Бог в трьох образах. В образі свого Сина Бог прийшов і на хресті іскупив нас всіх від наших гріхів і від сатани. В першому посла... В першому посланні до Коринтян, в шостому розділі, в дев'ятнадцятому вірші сказано: «Хіба ви не знали, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Якщо ви народжені згори, в вас живе Святий Дух, як ви Ісусі Христі. І надприродні події можуть відбуватися в вашому житті. В чотири різні дні, в короткий термін, Бог мені показав п'ять різних видінь. По Писанню Дух Святий живе в наших нутрощах. Перше із видінь, яке я бачив, це голуб, який описується, який сходив на Ісуса Христа, коли Він був хрещений від Івана. Другий момент, коли Писання каже, що Ісус Христос є Агнець Божий, я бачив собі Агнця Божого білого. Другий момент, чоловік, Біблія описує як наш дух як чоловіка внутрішнього. Я бачив дитя років п'яти і сонячного світла, яке в мені. Одне із видінь, яке я бачив, як огнений меч, який сходить в мене. Це інший, інший момент, це дерево життя, яке в мені. Ці п'ять різних видінь я бачив в своєму житті. Бог, він Бог чудес, і він надприродний Бог. В моєму випадку Бог показував мені пророчі видіння.